Татіана Астері. Казка про богиню. Вона прийшла до мене з півночі, звідки цієї пори дуло найсильніше. І чому вона взагалі там жила? Байдуже. Головне, що вона прийшла з миром і принесла мені убиту курку. Птаха досі пахла останніми краплинами життя. Чудовий дарунок. Я обережно вийшла з нірки. Не можна довіряти навіть тому, хто йде до тебе з дарами. А про хитрість я дещо знаю. Недарма я чула казки про таких, як я, від людей. Вони завжди виставляють нас нечесними істотами. Жінка присіла на п'яти і схилилась додолу. Вона виражала смиренність. Курку залишила на відстані від себе, і я одразу затягнула тушку за горло у нору. Залишились ми з людиною сам на сам. Богине обману, звернулась вона до мене, хоча ніякою богинею я не була. У мене є ім'я, але його не зможе вимовити жодна людина. Благаю тебе, допоможи. Мені не подобалось, коли підвищували голос, але я не пішла. Надто цікаво, що жінка скаже далі. Поміняйся зі мною тілами, богине. Ось тобі моя людська подоба. Зможеш вічно ходити у ній. А мене помісти в тіло тварини, яка є твоєю служницею. Ці слова обурили мене. Я не їжачилась. Я не є нічиєю служницею. У мене навіть немає дітей, за якими слід доглядати. Тому я закрокувала назад до нори. В очах жінки промайнув страх. Вона підібралась ближче на колінах по снігу. Прошу, допоможи, будь ласка. Як я могла їй допомогти? Я не збиралась переселятись у її тіло. Байдуже мені на неї. Я чкурнула в нору. Туди вона точно не пролізе. Почула її волання, коли пропала з її поля зору. І чула його ще дуже довго. Та зрештою людська жінка пішла. Я глянула на курку. Принаймні буде чим підживитись, і не треба виходити на нічне полювання. Підходив до закінчення іще один цикл. Морози ще не вдарили, але я шкурою відчувала наближення холодів і снігу. Моя шубка тоді вкриється білизною, здобич не помічатиме мене. Проте і восени я добре справлялась із маскуванням. Моє руде хутро добре пристосовувалось до пожовклого листя.
Дорогою додому я побачила серед листя чорну пляму. Я наїжачилась, але потім зрозуміла, що це був мій друг, чорний лис. Його ім'я було навіть складніше вимовити за моє. Та я усе одно вирішила підійти. Він тут чужинець. Його запах досі дивував мене. Але чомусь я раділа, коли бачила свого друга. Шерсть у нього така незвична, геть чорна. Лишень одна біла плямка на кінчику пухнастого хвоста. Він теж упізнав мене, коли я вискочила на галявину. Я відчула, як він посміхається, привітався зі мною. Такий ввічливий і голос нетутешній. Казав, що загубився. Люди тримали його серед заліза на довгому ланцюгу, знущались. Але він виборов свободу. Цапнув молодого наглядача і утік. За ним була погоня, та ніхто його так і не знайшов. Ми познайомились, коли я поділилась з ним своєю здобиччю. Він ховався під старим пнем, а я вирішила, що заєць буде завеликим для мене одної. Раніше я ні з ким не ділилась, та мене зацікавила його шерсть, зацікавила його історія. Хороших історій у цьому лісі небагато. Сміливий лис, відважний. Я цінувала тих, хто ризикує, виборюючи власну свободу, а він оцінив мою щедрість. Так зародилася наша дружба. Я спитала, чи вирив він вже нору. Він сказав, що так, хотів показати. Та коли я побачила, що ж він таке створив, гучно розсміялась. Він зовсім не умів будувати, хоча здобич уже ловив сам. Запропонував мені рибину, яку виловив на річці за високими каменями. Спритний. Я була вдячна, бо з рибою мені ніколи не вдавалися хороші лови. А лососина виявилася смачною. Дивовижно, як він зумів порибалити, коли там постійно вештаються ведмеді. Я запитала про це. Друг відповів, що він був швидшим за ведмедів. Оце я здивувалась. Такий вправний. Можливо, він міг би навчити мене рибалити. І саме тому я запропонувала другові пожити зі мною. Разом веселіше і корисніше для обох. Він спритний у риболовлі. У мене чудове помешкання. Друг зголосився, і в моєму серці ніби соловей тьохнув. Осінній вітер став ледь теплішим.
У мене народилися донечки, п'ятеро чудових щенят, двоє рудих і двоє плямистих, а одна геть чорненька, прямо як її батько. Мій чоловік, котрий колись був моїм другом, дуже радів цьому. Казав, що вони усі як одна, красуні, як їхня мама. Мене тішило, в першу чергу, що вони здорові та сильні. Кожна мала відповідну вагу і жваво смоктала моє молоко. І хоча пологи були нестерпно болючими, я все одно рада, що бачу своїх дівчат. Пройшло декілька днів, а вони вже відкривають очі, винюхують щось, граються. Батько особливо тішиться. Він теж грається з ними. Веселу вдачу вони успадкували від нього. Я більш спокійна, але надлишок енергії дозволяє йому полювати і приносити харчі для всієї родини. Так тішить, коли можна покластися на когось і не переживати за їжу і безпеку. Тепер мій коханий захищатиме нас із дітьми до кінця нашого життя. От і зараз я лежала, відпочиваючи в моєму улюбленому куточку нори, а він так всміхнувся до мене, що усе тіло пронизало весняною теплотою. Він кохає мене, він за мене життя віддасть і за наших дітей. У цьому немає сумнівів. Раптом щось зашурхотіло ззовні. Чоловік наказав дітям підбігти до мене, принишкнути. Я оповила їх своїм теплом. Так любила, коли вони притискались до шерсті, але не тоді, коли нам усім щось загрожувало. Чоловік наважився вийти назовні, аби розвідати територію. Я ніколи не любила чекати. Моє серце переживало за нього. І коли він повернувся, я видихнула з полегшенням. Повернувшись, він сказав, що на мене хтось чекає. Хтось прийшов просити у богині обману. Я пирхнула. Досі пам'ятала жінку, яка приходила до мене цикл тому. Невже вона знову намагається помінятися тілами? От зараз вийду і прожену її. Діти дивились на мене із запитаннями у очах, та я не глянула на них. Я хотіла тихо, мирно спати поряд з ними і чоловіком, а не розбиратись із чужинцями. Однак, коли я вийшла назовні, то побачила зовсім не те, чого очікувала.
Серед снігів стояло людське дитинча, невелике і немаленьке, дівчинка. На голові темна сплутана шерсть, а обличчя ніби обличчя тієї жінки, що приходила до мене минулої зими, от тільки зменшене. І вона вся труситься від холоду. Я роззирнулась довкола. Цього разу без подарунку. Я з недовірою поглянула на дівчинку. Чого їй треба? Ти та сама лисиця, що шукала мою маму? Запитала вона. Я глипнула очима. То це таки дитя тієї жінки? Моя шерсть наїжачилась. Нікого я не ошукувала. Шипіння саме вирвалось із моєї горлянки. Та дівчинка не злякалась. Вона підступила на крок ближче. Це ти! Ти забрала курку і нічого не зробила. Ти дала моїй мамі померти. Я вже геть заплуталась. Це дитя говорило якісь нісенітниці. Раптом дівчинка впала на коліна, закривши долонями обличчя. Її почало трусити сильніше. Голосний плач пронизав шум вітру. Така реакція увігнала мене в ступор. Чуже дитя ридало на порозі мого дому. До такого ніколи не буваєш готовим. Щось у серці тьохнуло. Якби плакали мої діти, я б знайшла винуватця їхніх сліз і покарала, жорстоко покарала. А її мати померла. І з чого це я в цьому винна? Байдуже. Хай дитя виплачеться і виговориться. Я підійшла до неї і ткнула носом. Вона підняла на мене свої очі. У моїх стояло лише німе запитання. Аж тут я почула шум. Дівчинка теж почула, але пізніше. З півночі, разом із холодним вітром, до нас наближався людський чоловік. На його плечах лежала залізяка, приєднана до дерева. Це підступна зброя. Я бачила колись, як на окраїні лісу люди вбивають нею дерева. «Вон ти де!» – гримнув чоловік. «Ану йди сюди, брудне дівчисько! Чи ти хочеш закінчити, як твоя потворна мамця?» Дівчинка зойкнула. Вона спробувала зібгатись на ноги, та сніг був надто глибоким, а вона надто незграбною. Чоловік понісся на неї і на мене. Я відскочила. Дівчинка якимось дивом теж. А потворна зброя врізалась у сугроб.
Тату, не треба, закричало дитя. Тато? Отже, це її батько? У мені щось запалахкотіло. Як можна кидатись на власну дитину? Я б ніколи не зробила такого своїм дочкам. В ту саму мить мій коханий визирнув назовні. Що відбувається? Запитав він. Достеменно я нічого не знала. Не знала, чому цикл тому жінка приходила до мене просити помінятися тілами. Чому потім прийшла її донька і стала звинувачувати мене у смерті матері? Чому її власний батько... Не знала, чому цикл тому жінка приходила до мене просити помінятися тілами. Чому потім прийшла її донька і стала звинувачувати мене у смерті матері? Чому її власний батько так прагне її убити? Мала паскудо! Заревів чоловік. Я ж казав, не будеш слухати, закопаю разом із матір'ю. Усе раптово склалося в одну картину. У роті з'явилась гіркота. Я розізлилась. Як мати, я б ніколи не дала нікому скривдити своє дитя, навіть собі чи коханому. І саме тому я кинулась на чоловіка ззаду, вганяючи свої кіхті у його плоть. Той закричав, намагаючись скинути мене. Та я ціпка й вертлива, так просто не позбудешся. Мій коханий вискочив мені на допомогу, вгризся у ногу. Людина спіткнулася і впала. Коханий не питав, навіщо ми напали. Він завжди мене у всьому підтримував. Але як же мені з ним пощастило? Такий гарний батько моїх дітей. А ця людина не має права називатись так. Він досі відбивався, штурхав, та я кидалась йому на очі, хотіла видряпати їх, роздерла його обличчя, а мій коханий покусав за ноги і боки. Ми злилися в єдину стихію, і тоді на снігу виступила кров. Коли замовкли останні крики, в лісі запанувала тиша. Я злізла з трупа, повернулась до дівчинки. Та, нажахана, тулилась до найближчого дерева, але дивилась на мене із меншим жахом, аніж на власного батька. Я підійшла близько і, щоб показати їй мою прихильність, потерлась об ноги. Дитя трошки розслабилось. Тож ти й справді богиня обману? Чи ти богиня війни? Я не розумію, але дякую. Дякувати тут було ні за що.
Але дякую. Дякувати тут було ні за що. Тепер ця мала залишилась зовсім без батьків, і їй, мабуть, вже нікуди йти. Коханий глянув на мене. Я глянула на нього, коли побачила лагідну посмішку. Ай, хрін із ним. Я не була богинею, ані війна, ані обман не мали до мене жодного стосунку. Проте дещо інше мало – материнство. Чи є у людей богиня материнства? Нора у нас невелика, але ми зможемо зігріти ще одне дитя, навіть таке велике по лисячим міркам. Я подивилась на дівчинку іще раз. Щось придумаємо. У голові я вже перебирала сотні варіантів, а вона просто дивилася на мене, ніби розуміла мою мову, ніби розуміла мої думки. Нехай. Кому, кому, а іншій матері я співчуваю. Шкода, що я не послухала її минулого циклу. І тут дещо просяяло в моїй голові. Не зронивши й слова, я чкурнула вглиб лісу. Дівчинка і мій чоловік проводжали мене здивованим поглядом. Але я дещо відчувала, щось сильне, що не могла ігнорувати. Мене кликало лисеня, точніше його тіло. Маленький згусток шерсті не рухався, навіть коли я штовхнула його носом. Але чому мене привели саме сюди? Хто тут? Мені слід забрати мертве щеня. Я взяла його у зуби і понесла до нори. І присягаюся, вітер ніби говорив зі мною. Це був лагідний жіночий голос, віддалений і приближений водночас. Цей голос повернув мене до людської дівчинки, змусив покласти перед нею тіло лисеняти. Так буде краще, бо ти не людина, і донька твоя не може бути людиною. Голос шепотів у моїх скронях. Що робити далі? Якимось чином я знала це. Я поклала лапу на тіло, дивлячись на дівча. Вона має зрозуміти, варто торкнутись. І коли вона все ж таки торкнулася, її тіло упало без подиху прямо у сніг, а лисеня під моєю лапкою ожило. Я притулилась до нього, точніше до неї. Це моя нова донька. Ми з коханим дамо їй ім'я на лисячій мові. Вона виросте сильною і здоровою і ніколи не знатиме того, що вже пережила у своєму людському житті.
У неї є нова мама і новий татко. Вона йому одразу сподобалась. Найтихіша з усіх його доньок, спокійна. Поруч із нею мене огортає затишок. Я занесла її до нори, і діти одразу побігли знайомитись. Тепер місця тут точно вистачить на всіх. Але я все одно повернулася до тіла людської дівчинки. Я не знала, як люди поводяться з мертвими. Я спробувала засипати тіло снігом. Це лише оболонка, але коли я зробила останній кидок, в голові знову прозвучав таємничий голос. «Вітаємо, богине материнства». Шкіра взялася сиротами. Нікого навкруги. Лише я сама і тіло. Тіло, в якому більше немає моєї шостої доньки. Тож я повернулася додому. Чоловік чекав з лисенятами. Разом ми закутались одне у одного, і на мене дуже швидко накотив сон. У сні я бачила жінок, тварин, людей, заповнені і порожні місця, на яких можна сидіти. Одне з таких було заготоване для мене. «Вітаю у пантеоні», – майже хором сказали жінки. Але я відчувала щось інше. Не пантеон. Дім. Справжній дім для мене. Та у мене досі залишався дім земний. Тож я просто прокинулась. Кажуть, що богиня материнства ніколи не підіймається на своє місце в пантеоні. Вона обрала ходу між смертними. Більшість цього не розуміла. Проте поодинокі жінки, що заколисували немовлят, цілувались зі своїми чоловіками, обробляли вавки дітям і ніжно дмухали на них, мовчки посміхалися, чуючи цю легенду. Богиня материнства мала сім'ю, з сім'єю залишалась. Для когось місце у пантеоні переважало решту варіантів. Для мене варіант був лише один. Там, де я і діти бавимося біля річки, а коханий ловить нам рибу. Їхні посмішки точно дорожчі за небесну владу. Тепер це моє щастя. Я на своєму місці. Татіана Астері. Казка про богиню. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.